Джулія Дональдсон, Аксель Шеффлер, Груффало. Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку серденьку. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на обід мене Груффало. Хто, хто запросив? Ой, лисичко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнющі, в пащеці зубиська великі й гострющі. І де ж він? Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє. Шашлик із лисиць? Піт у лиски з чола. Бувай! Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралась сова тишком-нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайочок до мене, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на чайок мене Груффало. Хто, хто запросив? Ой, совуню небого, невже ти не чула ніколи про нього? Голясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в нього страшиська. І де ж він? Та вже до струмка підбігає, він їсти совиний бульйон полюбляє. Совиний бульйон? Настовбурчила крила і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона й не знає, що звіра такого на світі немає.
Пішла собі далі у ліс сіра мишка. Зміюка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Куди на бенкет у пеньок мій серденько? Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на бенкет мене Груффало. Хто, хто запросив? Ой, зміюко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках здоровезний, як бик. І де ж він? Та ось підбігає до озера. Він любить їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво? Треба тікати. Мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Ой, що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська великі й гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в нього страшиська, очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках здоровезний, як бик. Рятуйте! Кого ж це сюди занесло? Та це ж найжахливіший Груффало. Яка ти смачненька! Роззявив він пащу. Ой, зараз тебе я на хлібчик намащу. Мене, каже мишка. Та ну, бійся Бога, та я ж найстрашніша у лісі, небого. Ходи-но за мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись. Боятись? От сміху аж труситься Груффало. Та все ж таки чудовисько мишку послухало, тупоче за нею і каже за мить.
Я чую, як щось у траві шелестить. Змія це, гей, чуєш, гадюко, привіт! В зміюки від страху аж здуло живіт, бо груфала бачити в лісі не звикла. Ой, ой, зашипіла, рятуйте! І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так груфала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею. І ось на дереві, каже, пугукає хтось. Сова це, як справи, сипухо, привіт! В сови аж скрутило від страху живіт, бо груфала бачити в лісі не звикла. Ай-яй! Закричала, на поміч! І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так груфала мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі і каже за мить. Я чую, як хтось там по стежці біжить. Лисиця це. Чуєш, лиско, привіт! В лисиці від страху аж злипся живіт, бо груфала бачити в лісі не звикла. Мамоню, рятуй! Заволала і зникла. Ну що, каже мишка, побачив гультяю, якого я страху на всіх наганяю. А зараз живіт собі мишка почухала. Хотіла я б з'їсти котлетку із груфала. Котлетку із груфала? Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі вмостилася мишка і схрумкала дуже смачного горішка.